Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Отже, Нова Каховка, Херсон під водою, близько 80 населених пунктів і 16 тисяч людей в так званій критичній зоні перебувають. От такі наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. Ну і підрив дамби фахівці прирівнюють до техногенної катастрофи, а хтось навіть прирівнює цей терористичний акт з підривом ядерної бомби. Чому і якими будуть наслідки підриву Каховської ГЕС? Все це детально розберемось з урбаністом Віталієм Селиком. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, але, на жаль, з цими подіями не такий вже він і добрий.
Але маємо інформувати нашу аудиторію. Ви порівняли, Віталій, підрив Каховської ГЕС з підривом ядерної бомби, ну хіба що без радіоактивного підґрунтя. А от чому саме?
Справді, наслідки дуже подібні, тому що вражена величезна кількість населених пунктів, величезна кількість природньої флори, фауни, тобто через що вже там постраждало і загинуло багато тварин, багато рослинності в цьому регіоні. І ми ще абсолютно не здогадуємося, що зараз відбувається з людьми, які залишилися там. Сьогодні вранці буквально прочитав повідомлення від моєї знайомої журналістки Марії Семенченко, у якої там залишилася бабуся, якій 94 роки, яка якраз на лівому березі. І вона каже, що невідомо, чи вона змогла евакуюватися, просто вийти з дому, тому що вода, як ви бачили з відео, в села, які знаходяться при берегах, прибуває дуже швидко, і якщо людина маломобільна, невідомо, чи вона змогла втекти. Тим паче ми вже вчора чули інформацію про те, що рашистські війська не випускають буквально людей з своїх сіл, не дають можливості евакуюватися. І це просто страшно.
Просто люди провели ніч на дахах своїх будинків, це в кращому випадку.
Так, але вода прибуває настільки, що іноді закриває вже і дахи будинків, і тому це вдвічі страшна ситуація. І як вчора сказав в вечірньому зверненні президент, всю ситуацію про те, що сталося, ми зможемо зрозуміти лише за 4-5 днів, коли вода повністю зійде.
Ну от, власне, прогнозували сьогодні пік якраз таки цієї води, і дуже багато повідомлень також з'являється в чатах саме на лівому березі Херсона про те, що люди на даху сидять, і літні люди, яких треба рятувати. Що вам відомо станом на зараз про те, що якраз таки вранці прогнозують цей пік води?
Справді, за прогнозами Укргідроенерго, вода буде сходити протягом 4 діб, це тобто той час, щоб оця ванна Каховського водосховища повністю спустилася там чи до рівня русла Дніпра, чи трошки вище, тому що все-таки частина споруди станції залишилася, скоріш за все, неушкодженою, але знову ж таки ми про це не знаємо, поки не зійде повністю вода і поки не побачимо. І зараз справді оцей найбільший потік води десь доходить до Херсона. І за моделюванням німецьких експертів він може дійти навіть до Миколаєва і частково перетопити Кінбурнську косу. Після цього вода потрошки почне сходити, і за 2-3 дні Дніпро повернеться до свого стабільного русла. І тоді ми вже побачимо всі масштаби тієї катастрофи, яка відбулася, скільки будинків було перенесено, ось як ми бачили на вчорашніх кадрах, плаваючий будинок,
Ось вони, ось, зокрема, з середини будинків.
скільки винесено майна, скільки загинуло худоби, простих тварин, скільки загинуло людей, це ми будемо бачити протягом найближчих кількох тижнів. Тобто,
Ну, у нас не інформація, ми маємо інформацію нині в інформаційному просторі про тих, ну, про тварин, які загинули, але про людей ще поки що не йшлося, що може бути і так.
Тобто
так, як я вже наголошував, що затоплювались будинки, в будинках залишалося багато людей, в деякі місця вода занадто швидко прибувала, тому невідомо, що там взагалі відбувається.
ви зараз говорите більше про лівий берег чи про правий берег також Херсона?
Правий берег переважно висотний, але біля правого берега теж є достатня кількість будинків, які знаходяться в низині. Так вже сталося, що люди дуже люблять селитися поближче до води, це таке природнє середовище проживання.
Угу.
Ніхто ж ніколи не міг подумати, що величезна гідроелектростанція, яка побудована з величезним запасом міцності, буде підірвана зсередини.
Угу. Угу.
Бо інакшого способу оці всі пересуди, все не так
Угу.
Угу.
однозначно, може вона просто втомилася, це нереально. В радянський час, навіть в той період, закладалося, ну максимально, уявіть, це величезний кавалок бетонного каміння, який просто перекриває Дніпро. Там вчора експерти писали, що, можливо, треба 10 чи 20 вантажівок вибухівки, щоб призвести до подібних руйнувань, які відбулися.
Угу. Ось, до речі, от в телеграмі Цаплієнко пише, так, лабораторія в Бухаресті зафіксувала...
Під'єднайся, будь ласка, щоб показати нашим глядачам.
Зараз, секундочку. Отже, поки під'єднуюсь.
Так.
Отже, лабораторія в Бухаресті зафіксувала вибух на Каховській гідроелектростанції як сплеск сейсмічної активності, іншими словами, землетрус, стверджує фізик Річард Кардаро. Це нібито прямий науковий доказ того, що вибух стався не в результаті обстрілу, а через підрив вибухівки заздалегідь закладеної до дамби Каховської ГЕС. Ну, це така інформація до слова.
Ну, банально, ми бачили, як умовні українські хаймарси та інша зброя, яка наявна в Україні, свого часу пошкоджували і Антонівський міст, і цю ж гідроелектростанцію.
Угу. Угу.
Власне, автодорожну її частину, і це насправді були просто дрібні пошкодження порівняно з тим, що відбулося.
Так.
Якщо ви бачили кадри, там просто корпус станції фізично був посунутий на десятки метрів.
Ну і експерти говорять про те, що видно, якщо б обстріли було, то це було б зверху, зовсім інший тип вибуху. А оскільки це був підрив зсередини, то якраз таки такий зовнішній ефект, який ми бачимо, це говорить про те, що вибух відбувся зсередини, детонація відбулася.
Ось. Це ще враховуючи, що вона була обстріляна ще восени
Ну,
Ну,
минулого року.
так.
зважте, що ці станції свого часу розраховувалися на атомний удар. Тобто, якби прилетіла атомна бомба, станція була більш цілою, ніж є зараз.
Ну, от, власне, вона була на це теж розрахована.
Тобто, по суті, пробої станції, так, ще уточню, 475 метрів.
А що з Кримом? Ага.
Тобто, це оця ширина прориву.
Секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що підрив ГЕС залишить Крим без прісної води на 10-15 років, а може і назавжди. Що тепер з Кримом?
Я вважаю, що з Кримом ситуація особливо не зміниться, бо Крим більше 7 років знаходився взагалі без води, без постачання з Кримського каналу. За цей час вся система Кримського каналу дуже сильно втомилася, бо влітку, коли оці всі бетонні лотки знаходяться без води, вони просто починають тріскатися, і на її відновлення насправді ще було б потрібно 5-10 років. Але Росія за цей час поробила артезіанські сховища біля крупних міст Севастополя, Сімферополя, Керчі, з яких береться питна вода.
Угу. Угу.
При цьому треба розуміти, що вже 7 років майже загинула агропромисловість Криму, вона солониться, і на його відновлення там справді може піти 10-15 років після того, як буде відбудований повноцінно Кримський канал.
Угу.
Угу.
От і питання всіх турбує, що буде далі з Каховською ГЕС? Чи можна її відбудувати? Чи є сенс відбудувати? Вже інформація про те, нібито треба мільярд доларів, що це може на це піти там до 5 років і так далі. Що ви скажете?
Звісно, є багато експертів, які говорять, що немає сенсу її відбудовувати, давайте повернемо старий Дніпро в старому руслі.
Угу.
Але треба розуміти, що Каховське водосховище, воно насичує життям весь південь України, Запорізьку, Херсонську, Дніпропетровську область. 75% Кривого Рогу залежить від цього водосховища. Тобто Азов, цей ArcelorMittal, найбільший завод Криворіжсталь, він залежить від води з Каховського моря.
Угу.
Якщо ми його не відновимо, можна сказати, що ми переселяємо 1,5 мільйони людей з півдня України в інші регіони, бо цей регіон стане неможливим для життя. Тут не буде питної води, тут не буде підприємств, на яких зможуть працювати люди.
Угу.
І природа буде абсолютно висушеною, абсолютно знову зміниться природнє різноманіття.
Угу. Ну і питання в тому, ви кажете, ваша позиція, що треба відновлювати. А за скільки років взагалі можливе повернення людей, там відновлення якоїсь інфраструктури, відбудови, це взагалі можливо?
Практика останнього року війни, яка ведеться в Україні, показує, що люди дуже швидко повертаються додому. Ось ми працюємо в ініціативі «Сміливі відновлювати», допомагаємо людям відбудовуватися, і ми бачимо, що люди готові повертатися в напіврозрушені будинки, жити в підвалах, жити в сараях, аби жити тільки на своїй землі. Тому базовим є, власне, відновлення цієї станції, яка і водосховища, яке забезпечуватиме питною водою. На це, правда, може піти від 3 до 5 років, тому що це масштабний проект. Але воно того вартує для того, щоб повернути життя на наші українські землі.
Така оптимістична нота, так.
Ми звернемо увагу на ваш меседж на футболці «Сміливі відновлювати».
Ми, до
Це про українців.
речі, вже сьогодні наші волонтери 5 бусами виїжджають на Херсонщину для того, щоб завести туди першу гуманітарну допомогу, бо там є зараз потреба у питній воді, у генераторах, у засобах електрозабезпечення, у якихось речах побутових, у санітарних речах. Крім того, звідти потрібно допомогти евакуювати людей і тварин. Тому зараз, насправді, незважаючи на те, що паралельно несеться війна, є важливою місією допомогти тим людям, які знаходяться так. Тому що, за прогнозами експертів, вже в найближчі тижні звідти може бути евакуйовано до 400 тисяч людей. Тому що, знову ж таки, повторюю, подібна катастрофа схожа на катастрофу атомного вибуху.
Фу, спасибі.
Дякуємо вам.
На прямому зв'язку в студії у нас був експерт Віталій Селик і урбаніст. Друзі, давайте пристанемо на пропозицію допомагати іншим, безумовно, бо наша допомога в кожній копійчині, в кожній гривні, вона потрібна нашим співвітчизникам, які потерпають зараз цієї миті від цієї екокатастрофи, друзі. Ну а далі фактично, ну не рубрика, а сторінка, ми назвемо її «Це вже було». Україна подібну катастрофу вже переживала на початку Другої світової війни. Тоді російські, те саме, радянські, совєтські НКВДісти взірвали Дніпровську ГЕС. Цю історію маєте знати. Уроки історії попереду.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
Та знаю, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.